А, ще хотіла розказати, як відбувається в мене прийом. Хто дзвонить погадать, скільки стоїть погадать, я гадаю, але це в мене прийом, це одразу йде чистка. Ви мені написали, я вже енергетично почала вас чистити, я вже считала інформацію, я вже знаю, що вам треба, і я вже вас чищу. Якщо ви хочете просто погадати в когось, ну це, ну, шукайте, хто гадає, бо в мене на прийомі ми одразу чистимось, яка у вас проблема, я її прибираю, цю проблему. Яким чином я це буду робити? Це як у лікаря, да, що ви прийшли зі своєю проблемою, що у вас щось болить, щось не гаразд. І лікар дивиться, як, які ліки вам треба, яким методом вас так краще лікувати. У кожного своя проблема, і вирішується вона також у кожного по-різному, нема там однаково. От комусь такий метод підійде, комусь інший, комусь на цвинтарі робили, то цвинтарною магією знімається. Комусь можна там воском вилить, комусь допоможе просто отак розклад на картах, коли я перекриваю картами, це також енергетична чистка. Тож, приходьте на консультацію, подивимось, зробимо діагностику і всі ваші проблеми приберемо і поставимо захист. Будьте здорові, щасливі, нехай все у вас буде добре і все зле лихе від вас, як від дзеркала, відбивається, тому хто робив, назад повертається. До побачення.